Вітаю, друзі! Світ після Москви. Такою була назва розмови між Марком Фейгіним та журналістом Віталієм Портниковим на ютуб-каналі Фейгіна минулої неділі п'ятого лютого. Після того, як я двічі вчора і сьогодні передивився їх діалог, зрозумів, що сьогоднішній відеоблог буде присвячений оцій розмові. Не стільки мова буде йти про повоєнне облаштування світу після російсько-української війни, скільки про два сценарії, на які виводить Портников. І ці два сценарії є одночасно викликами для України, викликами, до яких ми маємо бути готовими, але Портников чомусь тільки артикулює і анонсує проблему у вигляді цих двох сценаріїв, але не дає відповідей, що нам робити. А я спробую дати відповідь. Почну з Портникова. Не є прихильником цього журналіста, але вважаю його творчість і журналістську діяльність як досить високоякісною. Його періодично можна і потрібно слухати і дивитись, але потрібно розбиратися в тонкощах. Це не так важливо. Що ще позитивного у Портнікова? Це той випадок, коли непрофесійний історик, журналіст є кращим істориком, ніж фахові, ніж фахові історики. Тому що історія – це не дати, події, не якісь довільні тлумачення, а це правильні філософські інтерпретації історичних подій, правильне зв'язування минулого, сьогодення і майбутнього. Портникову це вдається, це треба відзначити за ним. Це розуміння мотивації вчинків історичних персон, особистостей, які формують історію. І Портников розуміє це. І розуміє непогано. Розмова між Фейгіном і Портниковим почалася дуже цікаво. Портников підняв досить високу планку, коли почав описувати процес створення радянських республік і створення Української Радянської Соціалістичної Республіки. Мало хто звертає на це увагу, а Портников звернув. З чого все починалося? Все починалося з Москви. В Москві була, була створена якась там українська більшовицька партія. А первинною була ідея рівності і побудови там комунізму. Потім ідеологічна структура створила уряд в Курську. Тимчасовий уряд, якийсь там робочо-селянський в Курську. І на багнетах армією занесла цей уряд в Харків. Потім після Харкова цей уряд був переміщений до Києва. І це потрібно розуміти. Точно за такою схемою відбувалося приблизно в усіх радянських республіках з якимось там відтермінуваннями, якщо це мова йде про Прибалтійські республіки. Щось подібне хотіли зробити і з Фінляндією. Але на чому, на чому важливому зупинився Портников? На нарізанні кордонів радянських соціалістичних республік. республік. Вони робилися абсолютно тенденційно на користь російського шовінізму. Росіяни не враховували абсолютно етнічне населення, яке населяло там певні території. Частину там етнічних українців віднесли до Російської Федерації. Аналогічні процеси відбувалися з іншими республіками, але найголовніше було створено таке собі мінне поле, як каже Портников, коли створювалися етнічні анклави, когось виселяли силоміць, потім заселяли. Мова не тільки йде про Азербайджан і Вірменію, мова йде про Казахстан, Узбекистан і там ще багато чого. Це робилося, звичайно, навмисно, але я переходжу до головної теми розмови. Це сценарій, який окреслює Портников. Два можливих сценарії – хорватський сценарій і грузинський сценарій. Грузин... Я почну з грузинського сценарію. Грузинський сценарій – це сценарій, ну, фактичного програшу України у цій війні, коли залишається якийсь там торгівельно-транспортний коридор з Ростова-на-Дону через Мелітополь прямо в Сімферополь. Тобто ми виходимо обрізаними з цієї війни, але, в принципі, гарантується мир, щось на зразок, як в Грузії. Ми переходимо до мирного життя, але отримуємо ось такий а, переляканий проросійський уряд. І якщо хтось дивується, чому росіяни так легко заходять в Грузію, після, що, від, що ми спостерігали після вересневої мобілізації, чому грузини так їх якось приймають легко, незважаючи на те, що між ними була війна, відповідь проста, тому що Грузія програла війну. Тому вони змушені це все робити, і тому у них а, наступні уряди є, ну, такими, а, нібито грузинськими, але проросійськими. Але це, ну, найгірший а, сценарій, варіант. Сьогодні в Україні ментально на нього мало хто готовий і не звертає увагу. Але є ще один варіант – це хорватський. Він не менш жахливий, ніж грузинський. Про що говорить Портников? Хорватія формально виграла війну, вона відновила свої кордони в межах а, союзного колишнього, союзної колишньої держави. Ці кордони були там якось нарізані переважно сербами, але, ну, незважаючи на те, що Сербія поводила себе так, як і Росія, претендувала на ці всі території, розв'язала війну, Хорватії вдалося відстояти, перемогти у війні, але, ну, ми бачимо особливу якусь позицію Хорватії сьогодні, це зрозуміло. Не можна назвати цей уряд хорватський проросійським, але він явно є якимось ущербним. Причина наступна. Причина в тому, що Хорватії не вдалося відбутися як державі, її деіндустріалізували, її взагалі демотивували і створили з неї якесь, якусь курортну країну. Втрати населення в Хорватії, тобто депопуляційні процеси, значно вищі, ніж всередині дев'яностих, і хорвати в тому числі мають оцей негативний приріст за рахунок не тільки еміграції, а й вимирання населення, відмова від продовження роду. І вони з жахом на це все дивляться зараз, ніби виграли війну, але депопуляція, демотивація. І Хорватія якось не знає навіть на кого ображатися в цій ситуації. На себе не дуже хочеться ображатися, тому вона ображається на Захід. І якось, мені здається, може я помиляюсь, з симпатією дивиться на Росію, незважаючи на те, що Росія <clears throat> тотожна Сербію, підтримувала завжди Сербію. Портников про це так не говорить напряму, але я, ну, про це говорю. І от, е, підходячи до двох сценаріїв, які витікають з назви «Світ після Москви», а фактично я це інтерпретую, як читаю, як повоєнне облаштування світу після російсько-української війни. І Портников задає запитання, а що ми будемо робити з оцими мінними полями, з оцими етнічними мінами, які розставлені у нас після розпаду Радянського Союзу? Він бере приклад Молдову, Придністров'я, і каже, що буде з Молдовою, з урядом, якщо там відбудуться вільні демократичні вибори і проголосує Придністров'я вже у складі об'єднаної Молдови. А потім плавно одразу переходить на Південний Схід, на Донецьку, Луганську область і на Крим. І задає таке простеньке запитання, на яке не дає відповіді. Ви ж не збираєтесь позбавляєте, позбавляти права голосу людей? Мова ж іде про людей, Не про території, а про людей. І це питання, яке потрібно вже зараз ставити. І я одразу згадав, ну, десятки запитань до себе останніх там кілька місяців, а що ти будеш робити з цими територіями південь Запорізької, Херсонської, Крим, Луганська, тим більше і Донецька області, які там уже дев'ять років перебувають під Російською Федерацією. Оце важливе запитання, яким нас, таких як я, я думаю, що таких як ви, хочуть притиснути до стінки і спровокувати на, від, на, від, на наступну відповідь. А ми воюємо за території, за відновлення територіальної цілісності. І в такий спосіб нас хочуть дегуманізувати. Ті люди, які формують це запитання, дегуманізувати, тому що цінністю є людина, а не територія. Але я хочу звернути увагу, хто задає ці запитання. Ви ніколи не почуєте таких запитань від проукраїнських громадян. В принципі. І мене навіть десь різануло, що Портников так поставив запитання, тому що для проукраїнських громадян так це все не стоїть. Такої проблеми просто не існує. І я думаю, що нам потрібно вже починати сміливо давати відповідь на ці запитання і чітко окреслювати, як воно буде після того, як відбудеться деокупація наших територій, і ми, ну, повторимо подвиг хорватів, виженемо агресора зі своєї землі. До війни нас просто примушували казати, що головне – це не території, а це люди. Я думаю, що настав час сказати наступне, що ця війна, перше, ведеться за територіальну цілісність. Ця війна ведеться не за людей, а за українців. І ця війна ведеться за українську ідентичність. Я вже десь передбачаю весь цей жах, коли розділяються люди на українців і так далі. Я не бачу в цьому нічого страшного, не бачу в цьому нічого антигуманного. Люди живуть в Бразилії, в Патагонії живуть, вони живуть в Нікарагуа, там, в Португалії, в Китаї. Це все люди. Але ми не воюємо за людей. Ми воюємо за українців. Під час війни найбільшою цінністю є ті українці, які можуть тримати в руках зброю. Я це ще говорив після дві тисячі чотирнадцятого року, коли мене намагалися підловити, а за кого ми, ви, ми воюємо.
І що там теж наші люди. От Донецьк, Луганськ окупований, там теж наші люди, туди не можна стріляти і так далі. І ми повинні терпіти їхні обстріли, при яких гинуть наші солдати в окопах. Нехай не багато, по два чи по одному в день, не так, як зараз. Чи там, наприклад, навіть один в місяць. Але ми повинні бути дуже обережними, не відповідати, відвести своє важке озброєння, не стріляти туди, тому що там також наші люди. Я завжди казав дуже просто. Наші люди знаходяться на нашій території, причому а, найбільш важливими для нас людьми, які є ті, які сидять в окопах і а, мерзнуть там, і захищають нас. Тобто військові, передусім наші люди, а потім вже цивільні, і вони по цю сторону лінії фронту. У нас ніхто не наважувався це від... так відповісти. Так от я переходжу до е, оцього запитання, яке Портніков тільки означив в сценарії хорватському, що ми будемо люби... робити з оцими е, громадянами, які живуть в Криму, в Донецьку і в Луганську. Ще раз повторюсь, це запитання, воно витікає з запитання незручного, за кого ми воюємо. Я ще раз повторюсь, ми воюємо не за людей. Ми воюємо за українців. А ви запитаєтесь, а що ж ми будемо робити з тими, хто не українці? В Криму живуть, в Донецьку, в Луганську. Ми їм дамо право вибору стати українцями. Якщо вони не хочуть цього зробити, то тоді вони збирають свої речі і виїжджають. Якщо вони не хочуть виїхати, вони отримують статус платника податку, податків, почесний статус платника податків і не приймають участь в виборах. І це розрив шаблону, це те, що не вписується взагалі в конструкт тих російсько-культурних людей, які тут в Києві задають оці всі запитання, тому що вони, в принципі, чому для них є цінність людина? Я переходжу до найголовнішого зараз. Тому що людина для них є цінністю, оскільки вони її переробляють, перетворюють в москаля, чеченця, калмика, бурята. От тому для них буряти, калмики і чеченці є цінністю, тому що вони їх перетворюють в москаля. Українці цього не роблять. Вони не збираються перетворювати молдаванина в українця. А молдаванин для росіянина або для тих російсько-культурних людей, які живуть в Києві, задають це запитання, є якраз предметом для перетворення.
в щось. Так як в українця вони не хочуть перетворювати молдаван Придністров'я, умовно кажучи, чи ще когось, то їх дуже цікавить це все питання. І коли ти їм відповідаєш їхньою мовою, що якби ми відповіли, що так, ми будемо їх перетворювати в українців, то в них одразу виникає ну, такий важкий аргумент, що ми перетворились в дракона, ми дзеркально діємо, а той, хто хоче дзеркально діяти, він відмовляється від розвитку. Він заганяє себе в тупик і він перетворюється в такого самого імперця. Так робити не можна. А ми й не збираємося цього робити. Ми не збираємося цього робити, ми не хочемо перетворювати людей в Криму в українців. Якщо вони самі хочуть перетворитися, то вони хай перетворюються. Вперше підтримую секретаря ер ен бе о Данілова. Мене ця проблема не обходить. Данілова не обходить, і українців ці проблеми не обходять. Ці проблеми повинні обходити тих, хто зараз з російськими паспортами в Криму. Що вони будуть робити? Ми з ними нічого не збираємось робити. Взагалі нічого. Дати їм, ми хочемо дати право вибору. Або вони переходять в українську метафізику, стають українським народом і стають українцями, громадянами України. Проходять всю процедуру отримання громадянства. Це тривала процедура, це не один рік, а, думаю, років п'ять. І після того буде вирішено питання їх участі в політичному житті. Е, ще раз підсвічу цей момент і цю проблему. На чому нас намагаються зловити? На антигуманності, що ми переймаємося територіальною цілісністю, а люди, люди для нас це ніщо. Але я підкреслюю, хто нас заганяє в кут. Це ті, хто підмінюють свою імперську сутність, бажання перетворювати всіх в москалів, вони цим займалися, ламали ідентичність іншим. Вони нас пробують на цьому підловити і підмінити це гуманізмом. Вони не тому цікавляться людьми, що вони гуманісти, а тому, що в них імперське мислення. Їм людина чужа потрібна як витратний матеріал або як якесь поле для соціальної інженерії, для того, щоб перетворити молдаванина в москаля чи бурята в москаля. В цьому суть. Більше тут нічого такого немає. Це те, чим повинні займатися наші інтелектуали. Пояснювати тонкощі і різницю. Ще раз повторюсь, ми в цю війну йдемо за українців, не за людей. Люди живуть по всій планеті.
І ми воюємо за українців, які живуть в Луганську чи в Донецьку. Не всі, хто мають українські паспорти. Паспорт – це не є ознака, що він українець. Це не такий самий українець, який плаче за Путіна і має два паспорти зараз. Ну, от такі, а, таку о, інтерпретацію і такі відповіді я хочу дати на виклики, а, які представлені сценаріями грузинським і хорватським, і озвучені Портниковим. Ну, в принципі, хочу подякувати Віталію Портникову, що він в своїй розмові, ну, вийшов на такі складні речі, які насправді у нас замовчуються, і на них ніхто не хоче відповідати на ці запитання. Дякую всім за підтримку каналу. Я думаю, коротке таке резюме я в описі викладу, тому що, можливо, так сумбурно вийшло, але тема важлива. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.